Так, всім привіт! Вітаємо на восьмому турі World Star Liga. Другий матч транслюємо в цьому турі. І це матч між Меркуріоном і Аяксом. Аякс вже другу гру проводить. Перший матч команда виграла 2-0 в Батістути. Ну а наступний суперник Аяксу — це Меркуріон. Контратака Персі, можна пробивати, але перетягнув Персі з м'ячом. Втратив Персі цей м'яч. І вже м'яч в Дібали. Півтора хвилини позаду. Більше м'ячем володіє Меркуріон, а Аякс заточений на контратаки. Бачимо, за Меркуріон опять грає Гордон. Демонструє техніку цей гравець. Але втрата м'яча від Траоре. Кейн вже крутить позвонки захисникам Аякса. Але втрата м'яча і від Кейна. Крос цепляється. Може бути гарна контратака, треба віддавати точніше Кейну.
Сзади, горишь, горишь, горишь.
Ми наступні граємо. Влад, ми граємо наступні. Следующий граємо.
А тут удар від Гаттузо, досить небезпечний удар. Потягнув цей м'яч Карлос.
Та да, все.
Міша така фішечка.
Миша, центр, центр.
Міша Росомаха. А тут Депай! Депай виривається на оперативний простір і може, та щось треба. Ой, все ж таки завершують <laughs> цю атаку.
Я думал, момент проебина. <laughs>
Перетягнув трохи з Депай, ковернув цей м'яч, але в потрібному місці оказався Траоре і замикає Траоре цей пас.
Центр, центр, фланги не сильно важно, они бьют в центр оба.
Дібала, давай, треба додавати, бля.
Не даем, не даем!
Бля, оранжевые так щемили сначала.
Ну не даем же, блядь! Жестче, жестче, Перси, жестче! Пацаны, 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 справа. За них. Я за них. Кена, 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 плотнее, плотнее с ним, дальнего. Вынос! Вынос! Вынос!
Вынос.
Граната!
Сели, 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 игроков! Центр, центр! Дальний, дальний, будет смещаться и бить!
Граната!
Надо Миша футболку купить, вынос, понял? <laughs> Сзади центр.
Ой-ой-ой, Персі вривався в штрафний майданчик Персі.
Колени хрустят.
Вітаміни попив.
То надо пиво меньше пить. Холодца надо наебнуть.
Спокойно. Ой, блядь.
А тут Кейн з правого флангу приймає м'яч Кейн, і що ж? Далі намагається обійти гравця Аяксу Кейн. Перетягнув Кейн трохи.
Двое, Леш, смотри.
В цьому
Плотнее, плотнее.
30 секунд.
30 секунд! Плотнее с руками, пожалуйста! Руками держи.
Що ж, на? Відбивається Аякс.
Лицом, лицом!
Хоче команда зберегти для себе переможний результат. Нагадаємо, Аякс взяв минулий тур.
До конца!
Додала трохи ця команда. До виходу!
Центр, центр играй! Выше, выше!
Вийшли, вийшли.
Не дай, не дай ему, он будет смещаться бить! Не дай
Это ж Андрей, да? За Аякс? Сам, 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 играй, играй! А, что, он за вас же.
І 2-0! Який Андрій?
Кличку забыл.